Перший крок, що треба по що починати, це відновити свій сон. Режим сну дуже простий. Треба в один той самий час лягати і в той самий час вставати. І так кожний день. А норма здорового сну – це треба лягати о двадцять другій годині. О двадцять другій годині це повинні всі совіці, жаворонки, всі алкоголіки лягати, а в що колишні, а вставати о шостій ранку. І от за ці вісім годин сну організм відновляється і дає ще й енергію, і ти з радістю повинен пробуджуватися. Але якщо ти висипаєшся і оці вісім годин спиш. Але я ще раз хочу сказати, лягати треба саме у двадцять другій годині, а не в двадцять четвертій чи в першій годині ночі і спати оті вісім годин. Ні. Чому ні? А виявляється, що у нас є циркадні ритми, у нас є біоритми, у нас закладено природою, і наші органи, і наші гормони без нас працюють. Коли темно, коли тихо, то виділяється гормон сну мелатонін. Але треба, але ми собі штучно світло придумали, включили і продовжуємо, а тоді у нас і проблемки виникають. І тоді ми не так можемо і заснути, і тоді ми і не висипаємося, і тоді не то здоров'ячко, і не та енергія. Розумієте? І тоді ми знаходимося в більшості в тривожності, в депресії, а от якраз алкоголіки, у них якраз оця клінічна депресія є, і тепер оцю депресію треба вивести з того стану. І для того, щоб вивести цю депресію з того стану, то треба спочатку відновити сон. Здоровий сон – це з двадцять другої до шостої ранку, тому що чому в двадцять другій? Бо в двадцять третій годині виділяється найбільше гормону сну мелатоніну. От чому треба в двадцять другій лягти. Бо в двадцять третій, коли ти ляжеш, а поки заснеш, то цього вже гормону, і скільки треба для організму, щоб його відновити, ви вже не отримаєте протягом цієї ночі. Бо тому що дивіться, як воно... А дітям, дітям, от якраз тим, що до вісімнадцяти років мінімум, бо організм росте, їм треба лягати спати о двадцять першій, тобто на годинку більше спати, чим дорослим. Дорослим треба вісім годин з двадцять другої до шостої, а дітям хоча б з дев'ятої вечора до шостої ранку. Але коли питаєш дітей, коли вони лягають, то такий діапазон, хто в десять, хто в одинадцять, хто в дванадцять, хто в перший. Шановні, І це так погано, я кожен день оце читаю уроки, і мене є таки просто запитав, бо дивлюся, в якому стані діти приходять, і як вони слухають, як сприймають інформацію, як вони чи пишуть, чи не пишуть, чи як лежать, чи сплять. Ну, всякі діти є, ви ж знаєте, а не висипаються. А чого не висипаються? Я коли їх питаю, коли ти ліг, а він каже, в дві години ночі. Ну, якщо в дві години, а прийшов на урок, то скільки йому спати? Він не висипається. А є такі, що в три години, саме більше в чотири. Я як це чую, слухайте, ну це ненормально. Це своє здоров'я не підривають і формують уже звичку неправильного цього здорового сну. Бо як вони сформують цю звичку оце в підлітковому віці, так вони й по життю підуть і ніколи не будуть висипатися, а, а неправильний сон теж укорочує життя, хочу сказати, мінімум на десять років. Так що я би хотів, щоб ви на це теж звернули увагу. І дає це енергію. Відновлюється тіло і заспокоюється мозок, і пам'ять, що саме цікаве, що коли вісім годин ти спиш, то якраз ота інформація протягом дня, яку ви накопичили, то вона легенько переходить з короткотермінової у довготривалу пам'ять. Але якщо в тебе цього сну нема, сім-вісім годин дорослі не сплять, то як це може туди ця пам'ять бути? Я оце дивлюся, як підлітків, ви розумієте, у них є коротка тривала пам'ять, працює, а довготривалої нема. Нема пам'яті, не запам'ятовують, мало запам'ятовують. Ти коли їх питаєш то чи інше, не можуть згадати, своїми словами щось говорять, але не точно, неправильно і просто так, як в побуті, і все. Ну це ненормально. Одна треть не хоче навіть віршики вчити, дехто не знає ці таблички множення і не хоче, і не думає, а для чого? І, розумієте, і не розвивається пам'ять. Розумієте, а вона то потрібна, бо тому що не все можна, знаєте, під руками мати, щоб подивитися. Треба, щоб в голові все-таки формувалося абстрактне логічне мислення, не просто просте, а треба, щоб ще й абстрактне логічне. Але його нема. Особливо нема його якраз ті, які труїлися алкоголем. Воно повністю блокує якраз оцю ліву півкулю, де відповідається за абстрактне логічне мислення, ну, має і право, і сірої речовини стає все одно менше. Але якщо ти вже вирішив відновитися, то це сон здоровий, це номер один, що ви повинні почати з цього.